Щаслива кишеня повна грошей. Формування свідомості достатку. Розділ четвертий. Уявлення нашого розуму. Креслення, за якими будується життя. Наступний крок до набуття добробуту – знати, як влаштоване життя, як життєва сила розуміє наші інструкції і перетворює скупчення квантів на речі або нові переживання. Які вказівки ми маємо дати Всесвіту, щоб він міг створювати кожну нову мить нашого життя? У якому форматі мають бути ці інструкції чи вказівки? У чому їхні особливості? Цей розділ – відповідь для вас на всі ці питання. Це лише найосновніші запитання, але відповіді на них необхідно отримати, перш ніж ми перейдемо до осягнення самої сутності достатку. Можливо, ви вже й раніше чули про ті принципи, про які йтиметься в цьому розділі. Насправді принципи ці не такі вже й нові. І все ж, незважаючи на всю їхню простоту, лише деякі до кінця розуміють їхню суть, і ще менше людей використовують їх на практиці. Уява дуже проста, але неймовірно важлива складова набуття багатства. У всіх інших техніках цього процесу на тому чи іншому етапі задіяна саме ваша увага. Образи, які ви створюєте в себе в голові, у прямому сенсі слова є кресленнями, за якими буде побудовано ваш світ. Прочитавши присвячений квантовій фізиці розділ, ви зрозуміли, як створюється наша фізична реальність, і отримали цьому наукові докази. Прочитавши наступні розділи, ви зрозумієте, як взаємопов'язані життя й уява. Але спочатку давайте подивимося на уяву як на образи, що виникають у нас в розумі, і на те, що вона собою являє як така. Життя – це проявлені образи нашого розуму. А означає це, що життя – джерело використовує ваші думки, ваші ментальні образи як інструкції, дотримуючись яких створюється ваша фізична реальність. Життя виражає образи, що виникають у вашій свідомості в об'єктах матеріального світу. Висловлювати означає висловлювати, стверджувати, робити відомим, повідомляти, передавати. Життєва сила робить ваші думки відомими вам самим і всім іншим, перетворюючи їх на речі й переживання.
доступні нашим органам чуття тут, у світі фізичного. Це дозволяє вам безпосередньо пережити свої думки, свої ментальні образи, тільки так ви можете зрозуміти, підходить це вам чи ні. Саме так людина пізнає себе, так вона отримує уявлення про своє «я», так вона зростає. Саме в цьому вище призначення фізичного світу, у якому ми існуємо. Він створений для того, щоб ми могли переживати своє «я» на досвіді. Він створений для того, щоб ми могли втілювати в життя свої ідеї і переживати на досвіді їхні результати і наслідки. Життя не обирає, які з образів, що з'явилися у вас, будуть втілені в реальності, а які ні. Як воно може вибрати за вас? Тому воно втілює в реальності все, залежно від того, наскільки ви в це вірите і як довго підтримуєте той чи інший образ у своїй свідомості. Ви володієте воістину вільною волею. Ця вільна воля дійсно вільна, бо вона діє, не обираючи і нічому не віддаючи переваги. Вільна воля дійсно вільна, оскільки її дія завжди приносить реальні плоди. Не іноді, не в деяких випадках, а завжди. І приносить нам точнісінько ті самі результати, яких ми прагнемо. Далі ми дізнаємося, як саме діє вільна воля, навіть коли нам здається, ніби те, що ми задумали, виконати практично неможливо. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Уява – та сама сила, яка відносить вас у ніколи не бачені вами місця. Місця, де ви ніколи не бували раніше. Наполеон Гіл якось сказав, що уява – найчудовіша, найчарівніша сила, найпотужніша і незбагненна з коли-небудь відомих людині. Життя – це уява, проявлені у фізичній формі образи розуму. Щодня живіть свою уяву, робіть це навмисно, за допомогою картин, кінофільмів, навчаючись концентрації. Приділіть цьому певний час і практикуйте щодня, уважно ставлячись до всіх деталей. Уява – найдієвіша сила, адже життя використовує уяву, щоб дізнатися, що створювати далі. Більшість людей дуже рідко щось уявляють, а якщо уявляють, то роблять це абияк, проявляючи лінощі своїх думок, випадково і хаотично, що тим не менш не заважає їм дивуватися, чому їхнє життя не посилає їм таке бажане ними багатство.
Уява – це сила, яка може створити або зламати ваше життя. Це ваш власний розум, і це ваш власний вибір. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Образи, образи, образи. Життя – це проявлені образи розуму. Уявіть своє життя таким, яким ви хочете його бачити. Створіть у себе в розумі гранично чітку картинку в кольорі, в усіх деталях. Робіть це щодня. Це дуже важливо. Що б ми не говорили про важливість цього, ми просто не зможемо її перебільшити. Джерело – Бог абсолютно виконує свою роботу, даючи вам точно те, про що ви думаєте, те, що ви візуалізуєте, у точності, не більше, не менше. Тому надзвичайно важливо, щоб і ваші думки, і образи, які ви створюєте, були кришталево чистими і гранично чіткими. Наприклад, багато хто хоче мати красиву машину, але всі роблять одну й ту саму помилку, обираючи собі за мету мати красиву машину. Що Всесвіт може їм дати за такої постановки питання? У фізичному світі просто не існує такого автомобіля, який би називався «красива машина». Ви повинні гранично ясно висловлювати свої бажання. Візуалізуйте саме ту машину, яку ви хочете отримати. Виробника, модель, колір, комплектацію. Ви маєте точно знати всі деталі. Відвідайте автосалон або знайдіть в інтернеті всю необхідну вам інформацію. Ви маєте, наскільки це можливо, точно знати, що являє собою та красива машина, якою ви хочете володіти. Потім візуалізуйте її щодня. Що більше ви про неї думаєте, то швидше вона у вас з'явиться. Це дієвий метод роботи з уявою. Життя – це виражені образи розуму. Ви хочете вирушити в іншу країну в подорож вашої мрії? Зайдіть у турфірму і дізнайтеся всі подробиці. Візьміть брошури, дізнайтеся розклад польотів, ціни, готелі, з'ясуйте можливість узяти на прокат машину. У точності, в кольорі та в усіх деталях створіть усю поїздку в себе в розумі. Я є багатство, я є достаток, я є радість.
Життя – це зовнішнє вираження внутрішніх образів. Усе, що ми робимо, усе, що ми переживаємо, є вираженням наших образів, нашої уяви, наших думок. Працюйте над своїми образами, вдосконалюйте їх. Щоб змінити своє життя, змініть свою уяву і свої думки. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Життя, яким ви живете, це те життя, яке ви уявили. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Уявляйте та візуалізуйте кожен бік вашого життя таким, яким ви хочете його бачити. Робіть це щодня, щонайменше протягом години. Ваше життя – це образи, що виникають у вас в розумі, виражені настільки, наскільки ви в них вірите. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Уолт Дісней, незважаючи на перешкоди, критику і низку провалів, тримався за свою уяву і став королем розваг цього світу. Мікі Маус був придуманий ним у період найважчих його невдач. Ніхто не міг передбачити, що мишеня призведе до створення імперії. Коли ми навмисно вирушаємо туди, куди нас ведуть найбажаніші образи нашої уяви, ми стаємо творчою силою, яка не має практично ніяких обмежень. Альберт Ейнштейн якось сказав, що уява – найбільша творча сила. Вчіться навмисно й охоче вирушати туди, куди ведуть вас ваші уява і бажання. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Якщо ви хочете підстьобнути ваші візуалізації, скористайтеся тими вісьмома годинами, які ви щодня відводите собі на сон. Нескладно навчитися бути бадьорим у своїх снах. У цьому стані ви можете самі вирішувати, що ви хочете побачити у вісні. Ви можете придумувати собі ідеальне життя і жити в ньому у своїх сновидіннях. Не забувайте, що наша підсвідомість не бачить різниці між реальними й уявними переживаннями, а ваші сновидіння можуть стати найкращою формою візуалізації. Це мистецтво називається усвідомленим, ясним сновидінням, і в книжкових магазинах ви знайдете кілька книжок, за якими цієї техніки можна навчитися. Я є багатство, я є достаток, я є радість.
Визначте для себе якомога більше причин, через які ви хочете жити щасливим і забезпеченим життям. Що більше у вас причин, то більше багатства ви здобудете. Нехай вашою причиною розбагатіти буде не тільки те, що ви маєте оплачувати рахунки, нехай вашими причинами будуть бажання подорожувати, колекціонувати мистецтво, купувати будинки, купувати гарний одяг, виражати свою любов до інших людей своїми подарунками, мати змогу дарувати своїм друзям та сім'ї справді хороші речі, бажання придбати яхту, можливість рятувати природу і так далі. Чітко візуалізуйте ці причини. Причини переконують підсвідомість, серце, роблять вашу мету частиною вас самих. Причини також створюють робочий настрій. Що більше у вас причин, то сильнішою буде ваша уява і то швидше ви досягнете бажаних результатів. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Оточіть себе образами тих речей, які вам подобаються. Тримайте при собі брошури та журнали з фотографіями машин, яхт, будинків, місць, речей, фігур, які вам подобаються, людей, які займаються тим спортом, яким хочете займатися ви, або проводять час так, як хочете проводити його ви. Що виразніші образи ваших візуалізацій, то швидше і повніше ви досягнете потрібних вам результатів. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Мрійте про більше, прагніть у мріях до найвищого і найкращого. І якщо ви робите це з достатньою постійністю та наполегливістю, ваші мрії втіляться в реальність. Це закон. Це вселенський закон, за яким ваші мрії просто не можуть не здійснитися. І не турбуйтеся, яким чином усе втілиться в реальність. Якщо ви виконуєте те, що від вас вимагається, правильно думаючи, діючи, кажучи і перебуваючи в гармонії зі своєю мрією, про все інше Всесвіт подбає сам. Просто мрійте і візуалізуйте, а потім почніть щось робити. Зробіть перше, що, як ви відчуваєте, ви повинні зробити, те, що підказує вам ваша мрія, і продовжуйте рухатися вперед. Те невелике, що ви зробили, призведе до чогось іншого, чого ви не могли передбачити. І так ви просуватиметеся дедалі далі й далі, поки ваша мрія не втілиться в реальність.
Я є багатство, я є достаток, я є радість. Світ усього лише ілюзія, і ви переконаєтеся в цьому, продовжуючи читати цю книгу. Постарайтеся побачити його як ілюзію. Повірте в те, що це ілюзія, ілюзія, створена для того, щоб допомогти вам пізнати і переживати своє «я». І коли ви усвідомлюєте світ як ілюзію, ви ніколи не забуватимете наступну версію цієї ілюзії, ту версію, у якій ви хотіли б жити. Ви в прямому сенсі слова створюєте наступну версію світу, малюючи в себе в розумі певні образи того, яким він має бути. Світ не має бути таким, яким він є. Він такий, яким він є, тільки тому, що всі ми з цим погоджуємося. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Ваша підсвідомість не може відрізнити виразну і яскраву візуалізацію переживання від переживання реального. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Візуалізація створює нову підсвідомість. Візуалізуйте свої найсміливіші мрії та фантазії. Живіть на широку ногу, зміцніть свої мрії вірою, переконаністю та впевненістю. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Наша підсвідомість знаходиться там же, де зберігається наш образ себе. Вона надає сили нашим свідомим думкам і нашим діям. Перепрограмуйте її, використовуючи візуалізацію і вашу віру, і ви перепрограмуєте свій світ. Ваш світ – це ваш образ самих себе, що відкривається вам у тій формі, яка дає змогу вам його пережити. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Ваше життя – це ваші образи, те, що ви уявляєте, виражене в речах матеріального світу. Якщо бути точнішими, це втілення у фізичній реальності ваших бачень, добрих і поганих, тих, у які ви свідомо чи несвідомо найбільше вірите. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Як домогтися неможливого? Дозвольте вашій уяві літати у височині.
Я є багатство, я є достаток, я є радість. Образи, що виникають у вас в розумі, мають вас захоплювати. Заряджайте їх своїми позитивними емоціями. Емоції – це енергія в русі, вдячність – найсильніша з цих емоцій. Нехай кожна клітинка вашого тіла наповниться створюваними вами образами. Нехай кожна клітинка вашого тіла наповниться вдячністю за те, що ви вже досягли своєї мети, навіть якщо просто зараз ви цього ще не відчуваєте. Ви отримуєте це автоматично, це гарантовано вам непорушним законом Всесвіту, бо перш ніж встигнете попросити, вже дано вам буде. І щоразу, коли ви щось робите, не забувайте наповнювати тією ж вдячністю ваші дії. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Ви вибираєте образи. Джерело або Бог виконує свою роботу абсолютно і без зусиль. Такою є угода. Я є багатство, я є достаток, я є радість. Свідомий розум створює відбитки в підсвідомості. Відбувається це через повторення. Підсвідомість потім виражає ці образи або стає причиною їх вираження, втілення у фізичній реальності. Свідомий розум не призводить до втілення, він лише залишає відбитки в підсвідомості за допомогою повторення, віри, переконаності та впевненості. Причина, через яку це відбувається саме так, у тому, що в нашому свідомому розумі зберігаються найрізноманітніші думки, і ті, в які ви справді вірите, і ті, в яких ви сумніваєтеся. Наш розум схожий на дику мавпу, яка цілий день стрибає від однієї думки до іншої. З іншого боку, в підсвідомості зберігається тільки те, що ви вважаєте істинним, те, у що ви вірите. У підсвідомості зберігаються ті ваші думки, за які ви можете поручитися, думки, які є основою та ініціювальною силою всіх ваших дій. Тому тільки підсвідомість або те, що дехто називає серцем, є причиною вираження або втілення. Я є багатство, я є достаток, я є радість.
Ваша підсвідомість розуміє тільки позитивні твердження і не бере до уваги негативні. Якщо ви візуалізуєте і ставите перед собою мету «Я більше не бідний», з усього вашого твердження підсвідомість зрозуміє тільки слово «бідний». Ваше твердження має звучати так: «Я багатий». І багатий. Підсвідомість не розуміє «ні», так само, як і всі інші заперечення і негативні конструкції. Для підсвідомості має сенс тільки «я є тето», а не «я не є тето». Я є багатство, я є достаток, я є радість. Коли ви візуалізуєте свої цілі, уявляєте себе, що ви вже володієте тим, до чого ви прагнете. Говоріть і думайте «я є», а не «я буду». Це надзвичайно важливо. Я є – вираз сили. Трохи пізніше ви побачите, що цьому є й серйозні наукові докази. Зараз єдиний реально існуючий момент, все інше – ілюзії. Я є багатство, я є достаток, я є радість. За інших умов, що залишаються незмінними, людина і суспільство знаходять багатство і щастя рівно настільки, наскільки вони генерують правильні, позитивні та грандіозні образи. Тепер, коли ми знаємо основи творення, давайте перейдемо до більш значних речей. Постійно пам'ятайте те, що ви дізналися про образи. Це знання знадобиться вам для розуміння достатку і посилення своїх здібностей до його набуття. Наступні далі неймовірно важливі уроки дадуть вам змогу досягти глибшого розуміння того, що ми говорили про образи, з позиції емпіричного досвіду, науки та духовності. Давайте продовжимо.